Що то таке? А, то щось полетіло. Всім доброго ранку. Аналізи я вже здала. Заходила в аптеку купляти вітамін. Арсенко захотів боба.
Баба, баба, буба.
Тяни. Во, один бере. Друзі, оце печиво дуже смачне, воно йде з бананом, з карамелю. Так як я банан люблю, то мені це печиво зайшло. Ну, тільки мені, та й всім зайшло. Дивлюсь сутінки. І отам прибираю все. Зі стелажів перебираю, що нормально, що не є нормальне. Потім мені потрібно ще дойти до тої шафи. Але я лежу. Поки що лежу. <laughs> Зараз далі буду прибирати. У мене перерва просто. Я фарбуюсь. <laughs>
Всім привіт.
Арсенко вдягається на вулицю.
З Арченком гуляти.
Угу. Замочила конверт. Там ще є бантик. Ой, під низом. І ще потрібно замочити той пеленки. Оті пеленки в мене залишилися від Златусі. Це в мене залишилося від Арсенка. У мене від Златусі було дуже багато одягу. Але коли я почала це все перебирати, вони 9 років, знаєте, стояли. Вони всі в плямах жовтих. Добре, плями можна якусь, знаєте, ще випрати. Але одяг такий був, якийсь, якби, таке враження, якби от взяла реально корова пожувала. Такий вже неякісний, такий сходжений. Хоча я взагалі гарний одяг лишала, знаєте, в гарному вигляді. А він 9 років отако просто-напросто простояв, пролежав, маю на увазі, що в мене було багато пакетів, друзі, десь 5 пакетів. Ото <laughs> все, що залишилося. От то все, що залишилося. Коли Златуся росла, то все, я залишала одяг, думала, що буде друга <laughs> дівчинка, і другій дівчинці передасться. Народився Арсенко, <laughs> плачечка вже не передалася. Їздила на Левандівку і забрала.
О, <laughs> мама.
О, тут такий костюмчик.
І мене годувати.
Угу. Покажи. Це твій.
Так.
Думаю. А, ще от від Арсенка що залишилося, оце і це блакитне. Думаю, нічого, дівчатка теж ходять, хто там буде бачити. Оцей блакитний взагалі класний, навіть не похоже, що для хлопчика.
Все одно малесенькі на мене велике.
Взагалі класно. Тут теж були плями, але я їх випрала. Плями то таке, воно не сходжене виглядає, знаєте. А там ті, боже, та капець. Але в мене ще на Левандівці гарні курточки. Курточки взагалі не сходилися. Ото все, що залишилося. Ще залишився такий бодік від Арсенка, але це аж вже от, 80-й розмір. І залишився Теж від Арсенка, але то червоний колір. Для дівчинки теж підійде. Така футболочка, щенячий патруль. А це вже йде на 3-6 місяці. О.
3, 6.
Я вам показувала, оцей ще костюм залишився від Златусі. Я вам показувала фотографію вже давно, ви бачили, хто пам'ятає. Дивіться, <laughs> це таке сонечко, такий костюм класний. Отак він виглядає. Це ще десь потрібно. А, чекайте. Він якось де. А, ні, та, правильно. О, наскільки тут не пише? Це аж десь на рік, півтора. Коротше, ото. Це взаді прикріпляється. З тамтої сторони. І дивіться, <laughs> така шапочка. Коротше, воно так класно виглядає. Але це і це потрібно попрати.
Знаєте, не люблю оце западло, коли прям біля шламбауна тобі просто його закривають. Ну, там ще дві машини, потяг їде, знаєте, і тепер потрібно чекати. Не знаю, скільки часу ми їдемо. Так, сонечко сідає і дуже світить. Мені штани спортивні хочу якісь купити, бо тому що я вже свої джинси не влізаю. Я купляла такі спеціальні джинси і лосіни, іменно для вагітних. Джинси вже не влізаю, а в лосіни ще влізаю. Але лосіни в мене утеплені. І мені вже дуже якось так спекотно в них, знаєте. Поїдемо, подивимося.
Привіт.
Сенкова. Ти там не спить. Заснув. А я чекаю, поки той потяг проїде. А я ж тут, знаєте, стою в Кривчицях. Ну, хто зі Львова, то знає. Зараз ще й Андрія заберу.
Дивіться, яку сумочку маю. Мені мама на день народження сатом подарила.
Класна сумочка. Реально класна.
В неї все поміщається.
Міста. Тільки сядь гарно. Ти защепнися, чи ти розщепнулася?
Ой, то я тільки що розпнула, щоб показати, бо мені ви не витягнули сумочку.
Ага. Я якраз заговорила про Андрієву роботу. У мене вже не перший раз. Мене питалися вже не раз, де Андрій працює. Я вже не раз відписувала і говорила, Андрій працює в тому. Він є менеджер-колорист, підбирає фарби. Ну, під дерево. Всякі отакі. Там шпони в них є, лак, фарби. Все іменно для дерева. О, десь потяг їде.
О, де він їде з тої сторони чисто.
Там.
Тож він менеджер-колорист.
А во він.
Тож, якщо вам щось потрібно, якісь лаки, фарби, звертайтеся. Вау, який потяг класний.
Мам, я бачу по.
Ой! Все, я не встигла. Я поки протерла камеру, воно вилетіло. <laughs> Пролетіло, тобто. Така гарна погода, кажу, Златуся, ти мені якісь фотографії поробиш. <laughs> То Андрій там з Арсеном нас чекають, а ми йдемо фотографії гарно зробимо. Ми вже вдома. Коротше, нарешті купили Арсенкові ті устілки, що нам говорив <laughs> хірург. Їхали, їхали, ніяк не могли доїхати. От дивіться, як вони виглядають. Коротше, взяли такі. Нам порадили.
Мам, ти що це купила?
Та, тобі такі устілки. То вони на черевики, там, на кросовки, а от босоніжки вже потрібно купляти. Типа саме взуття. Отак вони виглядають. Вони є дуже тут во, зараз
Чи за 5 років, мам?
тверді.
Мам, чи за 5 років?
І потрібно. А тут, бачите, такі м'ягесенькі, а тут такі тверді, як камінь.
І я пам'ятаю, мамі робила колечко. Мамі.
Треба мені колечко, та?
Так.
Ти колечко, Златуся, браслетики. Тримай. Міняти десь кожні півроку, тому що так як нога збільшується розмір.
А що ти м'яч приніс додому? На початку нього.
А що, він брудний? Що-що?
Брудний.
Ого. Ой, капець, Андрій купив собі плащ, а я в нього помістилась. Ой, мені так він файно на живіт лягнув, типу, защипнувся, знаєте, прям впритик. Дивіться, як він на мені, коротше, Андрій вперше, я не пам'ятаю, щоб він носив такі плащі, знаєте. Бо він завжди курточки, курточки, такий взяв собі, Андрій собі взяв плащик. <laughs> Я думаю, ладно, собі поміряю. Гарно сидить. Але то ні, то вже що за дуже тепло в таких ходити. Собі взяв на осінь, так як у нас зима, знаєте, така не дуже є холодна, то ще й на початок зими підійде. А так то. <laughs> Це що такий капюшончик є? Супер.
Я весь одяг попрала, весь повністю попраний. Мені тільки залишилось попрасувати, зараз тим займусь. Йой, воно таке все малесеньке, таке все файнесеньке. Це потрібно попрасувати. Так, оці дві шапочки, то вони йдуть до того набору. І ще цей.
І ще такий попрасую. Так. Все попрасую. Я просто сумку в пологовий збираю. Оце мені все пологовий. Ще такий є комбінезончик. Це у нас 56-й розмір. А ні, чекайте, а десь ще згадала, що пеленки потрібно і бодіки попрасувати. Так, цей. А де? А во є. Ще такий є комбінезончик, я його оцей візьму. Замість отого. Так, іду я прасувати, оті пеленки потрібно попрасувати. Ця і ще така. Так, показую, що потрібно в родзал. Тут я поставила шкарпетки, там ще є шапочка, одяг і один памперс. Пеленки. Тут в мене є 10 штук, але я ще все рівно буду з собою брати, то я, як щось, то витягну. Вологі серветки, потім отакий теплесенький пледик. Тут в мене шкарпетки, резинка і трусики. Такий памперс. Зараз очі отакі. І сорочка. Ще тапочки. Я беру такі прості, домашні, пухнасті. У мене ще є крокси, але я щось не пам'ятаю, з дітьми я прості тапочки брала. Або в мене були такі гумові, резинові, знаєте, якби я, здається, в них ходила митися в душову. Здається, вони теж потрібні. Але брати дві. Коротше, <laughs> беру такі, якщо Андрій мені підвезе, ладно. Ото, що я вам все показала, це іменно я беру в родзал. І як все гарно помістилось. І ще сюди потрібно докупити воду. Я буду брати таку маленьку в дозаторах. Все гарно помістилося в ту сумочку. Так, в другу сумку, що я беру, ну і в третю, <laughs> зразу покажу, одноразові пеленки. Так, я забула купити дозатор, дитяче мило в такому дозаторі. Воно потрібно, бо коли, наприклад, мені потрібно помити руки, або, наприклад, педіатр, лікарі приходять і вони користуються тим милом, то потрібно купити.
І покласти. Потім беру отакі прокладки Глібрис. Вони як йдуть, якби нічні і великі вони є. Ще такі Бела. Знаєте, що я вам скажу? Коли народжувала Арсенка, я теж купляла всякі прокладки, а от коли народжувала Златусю, то ми з мамою робили самі прокладки з марлі і з вати. І я вам скажу, вони самі були самі найшикарніші. Бо тому що от коли я там з Арсеном купляла і порівняти такі куплені і самі зроблені, знаєте, ми брали вату, робили, я не пам'ятаю скільки, ну вони десь теж такі, ну напевно, як оця упаковка, навіть ще дальші. Десь вони такі були довгі, отак. І потім брали з мамою, перемотували їх марлею. Друзі, це самі найшикарніші прокладки, які можуть бути. Не знаю, як я нашу купляла і чи ви мене запитаєте, наприклад, чи я зараз не робила. Не знаю, напевно, тому що саме легше піти купити. Полінувалася, але я вам скажу, вони навіть шикарні в тому, що коли навіть в мене води відійшли, вони навіть не дуже сильно їх пропустили. Ну, взагалі, супер. Так, туалетний папір вологий, але знаєте, що я тут трохи, ну, забагато взяла, 120 штук, потрібно там було менше взяти, ну ладно, нехай буде. Туалетний папір, отакі ще рушнички. Потім я взяла крем, тут його вже дуже мало, зубна щітка, зубна паста, тут гель для душу і шампунь, і дезодорант. Ще отакі трусики я купляла. Попробуємо, які вони. Ще такі вкладиші, щоб у нас молочко не <laughs> проливалося. Але щось в мене таке враження, що забагато, чи ні? Я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю. Ну ладно, хай будуть. Я так не маю їх де зараз перекинути. Беру два рушничка. Отакі. А чекайте, тут навіть не два, тут три, здається. Та? Тут три. Один заберемо. Отакий малесенький буде і отакий більший. Щітка. Щось я за велику щітку купила. Та й в мене і вдома нема маленької. Та якусь би таку маленьку мініатюрну. З одягу беру собі ще одну нічну сорочку, бо там ту я взяла якби роззал. І ще окремо беру, і халат. Так, одну пачку прокладок я заберу, бо тому що щось я собі так подумала, що це забагато.
От, візьму тільки оці і ще й трусики. То трусики скільки? 9 штук, а тут прокладок 16. Думаю, вистачить. Беру ще два годувальних хлібчика, такий сіренький і чорний. Можна взяти і один, але я думаю, там якщо молоко перетече чи ще щось, коротше, щоб було два на запас. Так, такий самий комплект я взяла в родзал. Це буде, якби, получатися другий. От шапочка, такі штанішки і така сорочечка. І беру отаких три ще комбінезончика. Тут ще всередині я поставила от, зараз бодіки. Буде замало, Андрій привезе. Це не забагато і не замало, тому що дитинка і зригує, і памперс перетікає. Тож, отак, виходить, якби три от, комбінезончика, там ще всередині є бодіки, і два комплекта, отаких разом зі шапочкою. Ну, один я поставила в там ту сумку в родзал. Потім пеленки. Беру 4 отаких, дві теплесеньких і дві таких простих. Так якось підібрала класно, слухайте. Я ж потім то помітила. От бачите? Тут кремовий із зірочками. І тут сердечко. Ой, кажу, сердечка, зірочки рожеві. Памперси. Хагіс. Мої улюблені в перший місяць або навіть в перших 2 місяці. Потім ми завжди переходимо на Дада. Маю надію, що нам того разу підійде, бо Арсенкові і Златусі підійшли. Вологі серветки. У мене ще є отака косметичка. Тут у нас бутилочка, це на всякий випадок. Тут у мене ще одні шкарпетки. Це для прокладок. Так, беру ще судокрем, про нього не потрібно розповідати, про нього всі знають. І отакий ще крем Бюбхен. Такий малюсенький. Беру ще пустишку. Я не проти пустишок. Ну, я не противник їхній. Я тільки за. Так, і ще що у нас ще одна резинка, це на всякий, і для грудей, то щоб для загоювання. А, ще забула показати ще одні шкарпеточки. Це буде якби нібито дві пари. Там одна і тут одна. Собі я ще одяг підготую. У мене там є таке платічко. Але я ще в ньому буду ходити, то я Андрієві потім скажу. Або потім підготую і вже в ньому не буду <laughs> ходити. Так. Дитинці ми взяли отакий комбінезончик.
Класний. Кошопочка. І ще тут такі теплесенькі є. Це отак сюди поставлю все всередині. Це на виписку. Слухайте, ті сумки — це просто клас. Я вам зразу... Ой, чекайте, це я зразу вам покажу, де я замовляла. Лелека. Де вона є? Написано лелека. От. Якщо напишете мені там в коментарях, я вам відправлю той ссылку. Це в мене, здається, отак во XL, L і M. Отак це виходить. Дивіться, тут ще є місце. От. Тут ще є місце трохи. Тут ще є місце. Так, знаєте, що мені потрібно поставити ще сюди? Мило, ото, що я вам говорила, дозаторі. Потім воду і документи. Ой, я ще аж захекала. На рахунок документів це пізніше, бо тому що я ще ж ходжу в поліклініку, і мені потрібна та обмінна карта. А от потрібно купити воду. Дивіться, ще сюди в родзал, от і поміститься вода. І багато поміститься. Це а, і ще плаття там. Ну, то таке, знаєте. Саме-саме-саме, то я вже положила. І тут, дивіться, скільки вільного місця. Це можна навіть брати, я вам скажу, в тому інтернет-магазині L, M і S. У мене наоборот XL, L і M. Менше можна взяти. І тоді все буде прям впритик. Я ще сюди навіть крокси можу кинути. Але їх тільки мати, наприклад, ну, коли йдеш купатися, щоб часом там в душовій ніякого грибка не підцепити. Отаке. Фу, захекалася я. Я вам скажу, оцю сумочку, що все в ній всередині, можна було навіть сюди ще помістити. І би було просто-напросто впритик. Але так як я ще собі там буду брати плаття і ще хочу взяти там взуття, то, коротше, мені прям все буде ідеально. Ні, краще вам брати XL, L і M. Тоді вміститься все разом, ну, повністю з випискою від А до Я. Бо я бачу, там дівчатка брали там 3 сумочки і ще окремо там кульок, знаєте, їм не вистачало того розміру. Слухайте, от класно таке придумали оті пакети, бо тому що коли я народжувала Арсена і Злату, такого не було. Я пам'ятаю, ми з Андрієм з тими пакетами йшли, з тими такими кульками, коротше, а тут так класно. Потім після, ну, коли вже Народимо, я кажу, Андрій, будемо використовувати от дітей, там що за маленьке, там що за велике складати, і будемо мати такі ще сумочки. Та й з ними можна ще й подорожати. <laughs> Ой, та, подорожу. Все, друзі, вибачте, <laughs> я вже на вечір в мене взагалі мозок не діє. Подорожувати, то я мала на увазі. А, чекайте. Знаєте, що я забула? Тарілка, чашка, ложка. Ну то, що ми забули. Та. Тут збоку підпишу іменно, що потрібно ще добрати. Тож нічого. Я би взагалі, знаєте, купила таку мисочку пластмасову, глибоку, там за 20 гривень, знаєте. Взяла би ложку і купила би якусь пластмасову теж таку, ну, чашку. Ну, десь там купішці або в Аврорі. Знаєте, щоб воно не було скляне, поставити десь так. Так і зроблю, напевно. Каже Злата, чекай. Арсен, ти будеш їсти?
Я буду.
Злата, ти?
Я буду, я завжди буду.
Угу.
Я завжди буду. Я завжди готова, щоб їсти.
Я завжди готова їсти.
Тортик.
Як би то взяти сили і зняти макіяж? Немає сил взагалі. У мене є отут маски.
Маски.
Маски, як Арсен каже, від Garnier.
Я лимоновий,
Ні, це з вітаміном С. Є ще кокосові. Я собі кокосову зроблю.
кокосовий. І ще там є такі квіточки.
Це ромашка. А це що таке? Це якийсь такий, якби, коротше, гранатовий. Оце кокосовий.
Мама, я хочу дуже очей синій дуже.
Тобі теж накласти на обличчя?
Що?
А тобі теж накласти на обличчя?
Так.
Ой.
Не подобається.
Так, все. Я вже, напевно, буду відео закінчити. Йду я просто знімлю макіяж, нанесу ту маску. О, тут пише на 15 хвилин. Просто ляжу спати. Ну, як ляжу, там буде йти анаконда, я тобі так собі буду одним оком дивитися, а другим буду спати. Я цієї ночі взагалі не спала. І я дуже є втомлена. Тож, друзі, гарного вам дня, спокійного. Скоро побачимось і усім па-па.